Довгоочікуване відкриття єдиного в області перинатального центру «Мати і дитина» відбулось у Тернополі. Урочистості з нагоди відкриття оновленого центру на Тернопільщині відбулись за участі віце-прем'єра України Геннадія Зубка та міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі.
Держава знайшла кошти через капітальні видатки. Народні депутати підтримали цей процес, а голова адміністрації його реалізував. Тому я думаю, що саме цей центр, він дуже важливий для того, щоб у нас народжувалися здорові діти. І саме головне, щоб наші мами відчували взагалі себе в безпеці.
Епопея, яка тривала з 2012 року, завершена. І тільки завдяки спільним зусиллям влади, народних депутатів та депутатів обласної ради цей проект вдалося реалізувати, зазначив, подякувавши колегам у своєму виступі, очільник області Степан Барна.
Надзвичайно важливо те, що ми вирішили лише, до речі, проблему скупчення, в якому перебували матері, які знаходилися в другому корпусі. Всіх було звідси зігнано в інший корпус, там перебувало практично по 12, по 15 матерів в одній палаті, і це було одною з найбільших проблем.
Роботи з реконструкції перинатального центру тривали від вересня 2015 року і вартували 25 мільйонів 800 тисяч гривень. За ці кошти закуплено 40 багатофункціональних ліжок, 38 ліжечок для новонароджених, 8 з яких з підігрівом. Відремонтовано три поверхи першого корпусу центру та підвальне приміщення. Палати розраховані на одну-дві породіллі. В кожній палаті є санвузол, постійна подача гарячої води. Відремонтовані сходові клітки, коридори, хол, три ліфти, приймальне відділення, 32 палати, операційний блок, 27 кабінетів, 36 санвузлів та харчоблок. У центрі також провели електромонтажні роботи, встановили сучасне вентиляційне обладнання, металопластикові та протипожежні двері, сантехніку, бойлери, системи оповіщення. Результати роботи у перинатальному центрі віце-прем'єр Геннадій Зубко оцінив позитивно.
Я пройшов зараз по території перинатального центру, і ми побачили такий простий медичний технологічний процес. Починаючи з виписки, починаючи з прийому, лікування, утримання і саме головне, непростих родів. Чому? Тому що, ну, і ФАПи можуть приймати породілля, яке буде, в принципі, приймати нормальні роди. Але питання в тому, що тут надавати допомогу і консультації. І саме головне, що я почув, що перинатальний центр буде надавати консультаційну допомогу, виїжджаючи на місця через скайп районним центрам, які на сьогоднішній день не мають таких умов.
Медичне лікування у сучасному центрі має бути доступним для кожної жінки, яка цього потребує. І це є принциповою позицією Степана Барни.
Цей заклад має обслуговувати всіх матерів, котрі потребують обслуговування. Не за гроші, не за обставини, а тому, що потребують. От є таке поняття, є потреба. І я би хотів, щоб ці критерії були визначальними в плані тих матерів, котрі будуть тут лікуватися, котрі будуть потребувати допомогу медикаментозну з боку лікарів-акушерів, котрі будуть рятувати і життя матері, і дитини.